Це відома у Міннеаполісі м'ясарня, магазин і ресторан з українським прізвищем Крамарчук. Її заснували тут сімдесят років тому.
Це наш магазин Крамарчук, існований тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
Що у вас тут продається?
Ковбаса, хліб, сир, торти.
Тут виробляють близько п'ятдесяти видів ковбас за рецептами з усього світу. Поруч із м'ясарнею ресторан українських страв. На борщ, вареники і голубців сюди приходять місцеві, туристи і навіть губернатор штату Міннесота Тім Волц.
Я біля м'ясарні Крамарчуків. Ви сюди всі приходите, коли йдете на футбол. Її заснували українські іммігранти понад шістдесят років тому. Давайте згуртуємося навколо української громади. Приходьте сюди, тут смачна їжа. Покажіть їм свою підтримку.
Для багатьох іммігрантів м'ясарня Крамарчуків стала першою роботою у США. Син засновників Орест Крамарчук називає це місією бізнесу – дати біженцям квиток до американської мрії.
Як мої батьки були, то було багато, ну, українців, що приїхали з Німеччини і тут робили. І тоді в сімдесятих роках, як солідарність був в Польщі, багато поляків виїхало до Америки, то я мав багато поляків, що тут робили. І тоді в вісімдесятих роках євреї виїхали з Росії і з України, багато їх робило тут. Я суботу ран, рано, сорок років тому, ти міг прийти і чути, може, десять всіляких мов.
У дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного російського вторгнення в Україну до Міннесоти почали приїжджати нові українські біженці. Киянка Настя Онищенко згадує, як знайшла роботу в Міннесоті у перший день перебування у США.
Мій перший день в місті Міннеаполіс я гуляла вуличками і побачила великий напис українською. Я була дуже здивована, спочатку не повірила своїм очам, тому що за стільки кілометрів через океан від своєї батьківщини я стою перед великим рестораном української кухні. Це дійсно було вражаюче. Я зайшла, побачила відразу пана Ореста, який виявився власником. Він подарував мені безкоштовно наші домашні ковбаси, домашній хліб. Це було дуже приємно. І я запитала, чи потрібні їм працівники. І можу сказати, що перший день в Штатах я знайшла собі роботу.
Настю взяли на роботу офіціанткою в ресторані. Пізніше вона перейшла у відділ маркетингу і тепер відповідає за поширення бренду у соціальних мережах. А от Олег Марков влаштувався тут продавцем, навіть не досягнувши повноліття. Його мама вивезла з окупованого Маріуполя, коли хлопцеві було сімнадцять.
Який він хоче, і
За два роки у Крамарчуків хлопець гарно себе зарекомендував і вже працює у відділі з виробництва м'яса.
сюди мене привели друзі. Ми тут мали ужин, а, на ресторані і зустрів тут першого українця. От. І він познайомив мене з владельцем, з Майком. І він мені дуже сильно допоміг і сказав: якщо тобі потрібна робота, я можу допомогти, давай з нами працювати. І якось потрошки-потрошки я почав працювати, все краще, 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 мене повишали, я дуже гарний працівник, як мене казали. І вже так працюю два роки тут.
Олег каже, що важко переоцінити, що роблять Крамарчуки для переселенців у пошуках роботи.
Всі українці приїжджають спочатку, вони не знають мову, їм дуже тяжко знайти роботу, і тому цей магазин, цей store дуже важливий для українців, тому що вони можуть почати працювати тут і почати перші гроші заробляти.
Саме таким бізнес із місією уявляли цю м'ясарню засновники Василь та Анна Крамарчуки, які емігрували до США з Підгайців Тернопільської області. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Василь Крамарчук втік від радянської окупації до Німеччини, де зустрів свою майбутню дружину Ганну. Через п'ять років вони переїхали до Сполучених Штатів. Спонсором їхньої еміграції була католицька церква, а квитки до Америки оплатив американський фермер з Луїзіани, якому молода родина мала відпрацювати ці кошти. На півдні США Крамарчуки не затримались. Через півроку переїхали на північ до українських друзів у холодній Міннесоті, розповідає родинну історію їхній син Орест Крамарчук.
Батько не хотів для нікого робити, і він а, вирішив мати бізнес.
Перші п'ять років Василь і Ганна важко працювали на двох роботах, щоб назбирати п'ять тисяч доларів для початкового внеску у власну справу. Назбирали, інвестували, але невдало. Хоча вони витратили всі свої заощадження, мрія про власний бізнес не полишала Василя Крамарчука.
Він знайшов німця, що продав йому а, його м'ясарню за сімсот доларів. І він за сімсот доларів, він позичив ті гроші від фамілії. Так що без нічого вони почали, без мови, без грошей, без а, знання за американську культуру. Вони попросту були такі вперті, що вони почали свій бізнес.
Василь Крамарчук небагато знав про м'ясо, лише як робиться ковбаса, бо колись допомагав братові начиняти ковбаси.
Як почав той бізнес, то попросту не знав, як добру ковбасу робити. Так що він тисячі фунтів викинув перед тим, як дійшов до правильної рецепти. І за п'ять років вони мали дуже добрий бізнес, вони мали, купили авто, вони нову хату збудували. І за п'ять років а, ціле місто знало, що Крамарчук а, є в м'ясарній бізнес.
З часом поруч із м'ясарнею з'явився ресторан і невеликий м'ясний магазин «Крамарчук». На сьогодні Крамарчуки за тиждень на свята продають близько семи тонн ковбас.
Popular are, are Polish
Найпопулярніші страви в магазині – це польська ковбаса, українська ковбаса і краківська. Ми продаємо за тиждень до півтори тисячі кілограм ковбаси, якщо не на свята, а на свята до семи тисяч кілограм на тиждень. Сало американці не дуже розуміють, якщо чесно, але українські іммігранти і мешканці Східної Європи його дуже люблять.
Тут є ковбаси за рецептами з усього світу, розповідає Майк Гордієнко, племінник пана Ореста.
Germany, Ukraine, Poland.
З Німеччини, з України, Польщі, Словаччини, навіть марокканська овеча ковбаса.
Більшість клієнтів Крамарчуків – місцеві американці, а найпопулярніші страви у ресторані – вареники, голубці і борщ.
Ми маємо біля вісімсот до тисячі людей, так як субота, що тут приходять, то дев'ятсот п'ятдесят до дев'ятсот сімдесят американи, а може двадцять-тридцять людей українців. Найбільша популярна річ, що ми робимо тут, є голубець. Тому що вони достають голубець, він є великий, можна мати а, сос з грибами або з томатами, вареники з, а, з бараболі, з а, капусти і з м'яса.
Дженніфер Шродер – одна з постійних клієнтів Крамарчуків.
I ordered their chicken noodle soup.
Я замовила сьогодні суп з куркою і вареники з картоплею та сиром. Їжа фантастична.
А Нанет Берен з Північної Дакоти каже, коли відвідує Міннесоту, заходить сюди на борщ, щоб згадати дитинство. Її батьки – німці українського походження.
My mother and my grandmother and my aunt made borscht all the time, and it's hard to get it any place that is authentic.
Моя мама і моя бабуся завжди готували борщ. Це страва, яку дуже важко десь знайти. Коли я його спробувала, то подумала: феноменально.
And I tasted it, I went, my mother would just love this.
І голубці їх також робили у нас вдома.
This is phenomenal.
Ця їжа повернула мені спогади про батьків.
And then the cabbage.
Нанет віддає належне Крамарчукам за підтримку вимушених переселенців з України. Каже, українські біженці у США мають гарну репутацію.
We were teachers and we had a lot of Ukrainian. The parents were very disciplined with their children, which is what you want.
Ми вчительки, у нас в школі є українські діти. Українські батьки дисциплінують своїх дітей.
And they were very hard workers, and they were working exceptionally hard in finding jobs, or they
Це те, що нам дуже подобається. Вони також дуже важко працюють або знаходять тут роботу, або засновують свої бізнеси.
Мрія пана Ореста, щоб прізвище Крамарчук зазвучало на всю Америку.
Я хочу, щоб наше ім'я залишилося не на Міннесоті, але щоб воно є знане по цілій Америці.
У дві тисячі десятому році популярний ведучий кулінарних шоу у США Гай Ф'єрі знімав ковбаси Крамарчуків у своїй кулінарній програмі. У дві тисячі тринадцятому Крамарчуки отримали престижну нагороду серед рестораторів у США James Beard Award. А у дві тисячі вісімнадцятому потрапили до обраних бізнесів, які обслуговують найпрестижнішу у США спортивну подію року – Супербол.
Ми досягнули ту саму висоту, як італійський або французький. Так що українська їжа є знана по цілій Америці.
Через нашу тяжку роботу.
Орест Крамарчук упевнений, що його батько був би гордий своїм бізнесом сьогодні. Сам Орест вже передав бізнес своєму сину Ніколасу, але щодня приходить сюди подивитися, як вариться борщ, і посмакувати вареників.
Супер! Слава Україні!
З Міннесоти Ярина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика. Голос Америки.